Нагородити пам'ятним знаком за заслуги перед містом Черкаси першого ступеня посмертно героїчно загиблих в ході проведення антитерористичної операції військовослужбовців жителів міста Черкаси Вінніченка Віталія Павловича, майора, викладача навчального центру підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби України. Народився 01.08.1973 року. Загинув 14.06.2014 року від кульового поранення, яке отримав на околиці Маріуполя в районі заводу «Азовсталь», коли із засідки була обстріляна колона автомобілів Державної прикордонної служби. За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі та незламність духу, нагороджений орденом Богдана Хмельницького другого ступеня посмертно. Це державна нагорода. Зайцева Миколу Володимировича, майора, начальника відділення забезпечення спеціальними засобами навчального центру підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби України. Народився 09.03.1977 року. Загинув 14.06.2014 року від кульового поранення в голову, коли на околиці Маріуполя в районі заводу «Азовсталь» із засідки була ну це подібна така ж ситуація, це разом. Коли із засідки була обстріляна колона автомобілів Державної прикордонної служби, за особисту мужність і героїзм, проявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі та незламність духу. Нагороджений орденом також Богдана Хмельницького другого ступеня посмертно. Гречанова Володимира Володимировича, прапорщика, помічника начальника відділення забезпечення спеціальними засобами навчального центру підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби України. Народився 23.03.1978 року. Був смертельно поранений 14.06.2014 року на околиці Маріуполя в районі заводу «Азовсталь». Єпіфанова Сергія Петровича, старшину, начальника майстерні з ремонту спеціальних засобів навчального центру підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби України. Народився 22.01.1983 року. Загинув 14.06.2014 від кульового поранення в голову на околиці Маріуполя в районі заводу «Азовсталь». Момота Ігоря Федоровича, генерал-майора, звання присвоєно посмертно, військової частини 9930 Збройних сил України. Народився 18.08.1965 року. Працював начальником навчального центру підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби України. На початку проведення антитерористичної операції на сході України був призначений начальником мотоманеврової групи Державної прикордонної служби України. Служив заступником начальника Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Загинув 11.07.2014 Року в зоні АТО в Луганській області під час обстрілу позицій українських прикордонників з установки «Град» посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького другого ступеня, указом президента України начальнику навчальному центру підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби України 7 жовтня 2014 року присвоєно ім'я генерал-майора Ігоря Федоровича Момота. Лазаренка Павла Миколайовича, бійця військової частини 9930 Збройних сил України. Народився 11.01.1974 року, загинув 11.07.2014 року в районі села Зеленопілля під час мінометного обстрілу. Петріва Ігоря Олексійовича, майора, старшого викладача групи спеціальної вогневої підготовки циклу та тактико-спеціальної підготовки Навчального центру підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби України. Народився 13.10.1967 року. Загинув 12.07.2014 у селі Маринівка Донецької області, підірвавшись на фугасній міні, коли разом із прикордонниками, які супроводжували на БТР тіло загиблого Ігоря Момота, повертався на місце дислокації. За особисту мужність і героїзм, проявлені у захисті територіальної цілісності України, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Калашника Миколу Олександровича, бійця військової частини А-2167 Збройних сил України. Народився 29.04.1989 року. Загинув 12.07.2014 біля села Червона Зоря Шахтарського району Донецької області під час мінометного обстрілу, який вівся озброєними сепаратистами внаслідок прямого влучення міни в самохідну артилерійську установку 2СС та детонації боєкомплекту. За особисту мужність і героїзм, проявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Каравайського Богдана Ігоровича, молодшого сержанта військової частини А-0759 Збройних сил України. Народився 02.12.1990 року. Загинув 15.07.2014 в районі КПП Ізваріна під час мінометного обстрілу. За особисту мужність і героїзм, проявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Бойка Віктора Анатолійовича, старшину Збройних сил України. Народився 14.08.1974, загинув у районі міста Донецьк 18.07.2014.
За особисту мужність і героїзм, проявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Лифаря Сергія Івановича, капітана Збройних сил України, народився 17.09.1969 року, загинув 07.08.2014 під час організованого прориву з оточення у Довжанському котлі, сектор Д, на з'єднання з основними силами після 22-денного героїчної оборони державного кордону під постійними масовими обстрілами з боку терористів і з боку Росії. Українські герої з боями вийшли в район Савур-Могили та Амвросіївки. За особисту мужність і героїзм, проявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, я тут з батьками дуже багато спілкувалася, вибачте, вірність військовій присязі, високопрофесійне виконання службового обов'язку, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Лажешнікова Володимира Івановича, бійця батальйону Національної гвардії «Донбас». Народився 23.05.1962 року. 29 серпня 2014 року отримав друге важке поранення у боях за Іловайськ. Разом із бойовими побратимами потрапив у оточення. Помер 31.08.2014 в населеному пункті Котейниково, вже перебуваючи в полоні. Смерть настала під час отриманих ран. Не від ран, а від байдужості російських військових лікарів, які не надали пораненому належної медичної допомоги. За особисту мужність і героїзм, проявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Тарасенка Юрія Геннадійовича, молодшого сержанта військової частини В-0284 Збройних сил України. Народився 29.10.1974 року. Загинув 04.09.2014 під час виконання бойового завдання. Іделя Ілью Євгеновича, солдата, старшого оператора 24-го батальйону територіальної оборони «Айдар». Народився 13.01.1988, загинув 14.09.2014 біля аеропорту міста Донецьк. Подалінчука Євгена Петровича, старшого лейтенанта військової частини А-0680 Збройних сил України. Героїчно загинув 14.09.2014 в аеропорту міста Донецьк. За особисту мужність і героїзм, проявлені в захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно.
Терещенка Андрія Сергійовича, бійця 95-ї аеромобільної бригади Збройних сил України. Народився 23.06.1991 у місті Черкаси. Загинув 02.12.2014 під час виконання бойового завдання в районі аеропорту міста Донецьк. Панченка Олексія Анатолійовича, бійця 95-ї аеромобільної бригади Збройних сил України. Народився 23.09.1974, загинув 19.01.2015 під час виконання бойового завдання в аеропорту міста Донецьк. Бойка Ігоря Дмитровича, розвідника 128-ї гірсько-піхотної бригади Збройних сил України. Народився 23.08.1972 року. Загинув 30.01.2015 під час ракетно-артилерійського обстрілу базового табору. За особисту мужність і героїзм, проявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Вергая Віталія Миколайовича, бійця 128-ї гірсько-піхотної бригади Збройних сил України. Народився 21.11.1968 року. Загинув 06.02.2015 року під час виконання бойового завдання на взводно-опорному пункті поблизу села Рідкодуб Шахтарського району Донецької області. За особисту мужність і героїзм, проявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Амброса Сергія Сергійовича, молодшого лейтенанта полку Національної гвардії «Азов». Народився 16.05.1990 року. Загинув 18.02.2015 під час мінометного обстрілу місто Широкіно.